Перемішали наш фільтрувальний мішок, ми ще отримали 350 мл по виходу. І ще, можна сказати, воно капає. Ми не будемо його вже тримати, просто зараз скидаємо тиск, заливаємо ще бутилку залишок по олії і зважимо, скільки плюс-мінус за годину, якщо ще перемішати, покажемо результат по виходу. Ну, якщо ми порівнюємо з 50 тоннами, 100 тонн швидше відбувається процес порівняно з 50 тоннами. Ну і дістанемо наш фільтрувальний мішок ще. Скидаємо тиск. Так, переводимо наш носик. Так, є. Ну і зважуємо, що ми не отримали. 1427 за мінусом бутилки, там 80 грам. Це в нас виходить десь 1300 грам результат по виходу. Ми в грамах рахуємо. В мілілітрах це десь 1,5 літра, да? 1,5 літра вийшло по олії. Хоча ще там в подоні от ще тече є. Ну, година часу, продуктивність 100-тонного на волоському горіху це 1,5 літра виходу по олії. Ну, можемо так оцінювати. Хоча там можна було ще швидше, ми не спішили. Ну, плюс-мінус отакий вихід отримаємо. Все, достаємо наш фільтрувальний мішок.